Шановні болівальники, слава Україні! Вітаю на каналі Атлета. У нас сьогодні третій матч меморіалу Олега Макарова. Наша команда Атлет, футболки жовті. Сьогодні зустрічається з суперниками, непримиримими суперниками по чемпіонату Києва. Це команда НІКА. Що написано НІКА Ю дев'ятнадцять. Я бачу досвідчені футболісти, які, може, деякими трохи більше. Ну, це не суттєво. Бабіч зберігає м'яч, підключає Тимурова. Що робить Тимур? Тимур, подача і гол! Шикарний гол, шикарна передача нарешті. Ми побачили Тимурова, і Тимуров робить гольову передачу на Мурашенка Івана. Іван невідпорним ударом з площі воріт рве сітку. Рахунок один нуль на користь нашого колективу. Друзі, у нас небезпечно, який удар. І Форман <laughs> робить рахунок два нуль, друзі. Ну що, добив він м'яч, нарешті побачили ми в роботі Тимурова, Фармана, рахунок два нуль. Ну, друзі, цілком заслужена перевага. Ой, який класний пас. Чистий момент і вривається Бабіч і... Ай, момент! І все-таки м'яч залітає другим торканням. Ну, друзі, фактично наврочив я, очікую я гол від Бабіча, він його зробив, друзі. Ну, феноменально просто у нас три нуль. Ну, це вже розгром. Несподіваний розгром. Хочу відзначити дії асистента. Чітко він продовжив гру. Класний момент. І Ростислав Бабіч забиває третій м'яч. Повертатися в команду. Також відсутній у нас Чинбай. Ой, який класний пас! Ну просто феноменальний пас. Ну, ну чудо! Ой, ну просто лялечка. Ну, друзі, ну дубль на рахунку Бабіча Ростислава. Який класний пас. Якщо не помиляюся, у нас був Михайло Білозеров, здається, друзі. Ну просто шикарнючий пас. Старченка. Дениса. Ох ти! Ай! <laughs> Друзі, не з перший раз, так з другого. Ну що, вітаємо. П'ятий гол. Добивання, знову ж таки, чітко діяв Тищенка Данило. І Данило підстрахував, як кажуть, честь Швеця і, і забив гол п'ять нуль. Ну, друзі, це вже справжній розгром. Пас на Швеця і Швець і <laughs> робить гольову передачу, друзі. Ну, феноменальний просто розрив шаблонів. І Семененко Вадим забиває гол, дебютний гол для Семененка, а Швець робить гольовушку, друзі.
Активний цей футболіст, ну непоганий, друзі, непогане враження складає. Знову ж таки, вихованець сьомого року народження. Крайній тренер це Федорчук Олег Вікторович. Корнієнка. Довга передача напрямку на фору. Чистий момент. Ого. І дивіться, що відбувається. І ми пропускаємо цей гол. Власенко Максим забиває гол престижу. Не зміг рвати ворота воротар. Хочу відзначити класну передачу Корнієнка. Це нормально. Ой, який класний пас від Степанова на Гаркушу. Що зробить Назар? В'язається правим флангом. Дає пас. І робить Паркадзе Давід. Рахунок сім один. Відновлюється статус-кво. Різниця шість голів. Класна передача на Гаркушу. Гаркуша робить гольовий пас на Паркадзе Давіда. Друзі, ще один вихованець дві тисячі сьомого року народження. Ну, друзі, у нас просто сьогодні фестиваль голів. О, дивіться, що витворяє в стилі Довбика. І, друзі, ну це неймовірно. Просто Мовчан робить рахунок вісім один. Я розумію, що там оновлена ланка захисна у команди НІКА. Да, вже пішли досвідчені футболісти і команда, друзі. Фінальний свисток арбітра Підпала Ростислава сповіщає про велику розгромну перемогу команди «Атлет» над футболістами НІКА Ю дев'ятнадцять. Дякую всім, що були з нами. Да. Дякую команді «Атлет» за фірію голів. Дякую суперникам. Друзі, завтра у нас також буде трансляція в цей час на цьому ж стадіоні. Граємо зі студентами, тому запрошую. Приходьте на канал, ставте вподобайки. З вами працювали ес пі Broadcasting, режисер Ян Садека, коментатор Валерій Перетурін. Слава Україні і смерть ворогам. До зустрічі!